Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо крутезний огляд моделі Універсал. Давно не було такого огляду у нас. Позиція дуже ходова. Має габарити кузова 2500 мм довжина, 1500 мм ширина і 400 мм висота борту. По наружним розмірам ширина причепа 1960 мм ширина по краям крил. Висота борту 400 мм. Товщина бортів 1,5 мм. Це найміцніші борта в Україні. Жоден з виробників в Україні не використовує на серійних причепах таку товщину металу на бортах. Причіп має посилене А-образне дишло. Два бортових замка по 1100 кг на розрив кожен. Вінтерхоф. Вони дозволяють зробити з причіпа самосвальну конструкцію. Також є подовжування дишла, можна відкрутити два болта спереду, переставити на ці два отвори і таким чином подовжити кузов причіпа на 60 см. І можна перевозити довгі негабаритні вантажі, такі як надувну лодку, лісоматеріали та металеві вироби. Якщо ви не плануєте використовувати як подовжування дишла, на ці два отвори можна встановлювати запасне колесо. На даному причепі встановлений тент і каркас середній. Він має висоту 72 см від борту до верху тенту. Від підлоги прицепа до верху тенту чистими буде всередині 110 см. Посилена частина прицепа — це ходова. Вісь іде кнот на 1250 кг, розболтовка 4х98, двохрядний посилений підшипник по типу восьмерочного переднього. Ресори йдуть німецькі Алкокобер п'ятилистова, 550 кг вантажопідємність на кожну ресору, відбійник ресори, посилені стрімянки та площадка ресори, амортизатори Алкокобер. Також фірмові крила ставимо, бризговики, дуже якісна резина, товста, не пересихає, не рветься. Крила на металевих оцинкованих кронштейнах посилені, крила кнот стійкі до ультрафіолету, світотехніка, передні ліхтарі, передні габарити польські йдуть на спеціальних кронштейнах та задні багатофункціональні ліхтарі з лівим ліхтарем з противотуманним Та з правим заднім ходом. Зроблені усі на байонет роз'ємах, дуже якісно, немає скруток ніяких. Із додаткових опцій на причепі є опорні стійки, дві штуки. Так вони працюють. Та опорне колесо. Можна його піддомкратити. Та причіп повністю переведений у стояночний положення. На підлозі прицепа бакелітова фанера вологостійка 9,5 мм. Це тент ПВХ 650 грам плотність має, прорезинений, дуже якісний. Такі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжі. Переходьте на наш сайт, телефонуйте. Всім мирного неба.